Друзі, всім привіт! Сьогодні я вітаю вас на огляді біткоїна. Давайте подивимося, що робиться з нашою криптовалютою Міра. І будемо якісь робити висновки, що робити нам. Отже, ми з вами бачимо, що біткоін достатньо довго вже рухається в якомусь такому, в такій зоні накопичення. І вже це все замахало і замучились ми, да? Але якщо ми розставимо з вами рівні підтримки та опору, то ми побачимо, що він зараз намагається пробити рівень 63 тисячі, і в нього це виходить якось очень дохленько, і тому, скоріше всього, я очікую, що на цьому тижні біткоін все ж таки сходить і протестить ось цю зону 60 тисяч. І мені особисто по моєму теханалізу дуже хотілося б побачити ще біткоін на 56 тисяч, тому що це досить таки сильний рівень підтримки, і це було б нормально сходити і забрати цю ліквідність, але навіть якщо ми не сходимо на 56 тисяч, ось ми вже намагались туди ходити, да, то я думаю, що ось цей похід на 60 тисяч або на 59, ну ось цей якби рейндж такий, да, це буде останній такий похід бітка перед тим, як він почне рости. Якщо ми будемо з вами говорити про якісь трендові лінії, то ми з вами бачимо, що <laughs> біточок зберігає в нас тренд, і все в нього добре стосовно цього, і він собі рухається по тренду. Зараз він трошечки створив, якби називається, второстепенний тренд. Ось, і якщо він його не проб'є, то ми будемо рухатися далі з вами, відретестимо ось цю трендову 64 і поїдемо далі на 70. Якщо ж все ж таки ми не зможемо потримати цю трендову і... Так, ну добре. І все ж таки спустимося вниз, відретестимо цих 60 і далі поїдемо ось таким чином. Тобто в мене особисто ось такі сценарії стосовно біткоїна. Тому, в принципі, 60 – це ще непогана така зона підкупитись альтою, якщо ви формуєте собі інвестиційний портфель. Якщо ви тільки що потрапили до нас сюди на канал, я вам дуже-дуже рекомендую переглянути відео по тому, як створити інвестиційний портфель. Він у нас тут є. Також у нас є багато безкоштовних відосиків по створенню портфелю, по трейдингу. Я вам раджу їх передивитись, вони всі дуже коротенькі.
Якщо ж все ж таки у вас є недостатньо знань, але ви хотіли би серйозніше цим зайнятися, я вас запрошую у наш приватний канал. Всі посилання ви отримаєте під цим відео. Там дуже в нас все прикольно, того що в нас багато інформації по трейдингу, ми разом торгуємо, разом робимо airdропчики, ми разом розглядаємо кожен тиждень поглиблений такий аналіз біткоїна. І тому я думаю, що це таке ком'юніті, де ви зможете точно заробити грошики. Отож, зрозуміло, да, на цей тиждень, тобто я очікую, що все ж таки ось цього коридорчика, я очікую ретести на 60 тисяч, якщо раптом ми все ж таки пробиваємо рівень 63, то я буду чекати закреп над цим рівнем і тоді вже буду добирати свій портфель ось тут і далі буду чекати поїздку наверх. Якщо говорити про якусь поїздку наверх, то однозначно це у нас буде ось цей all-time high, 71 тисяча, і далі або, що дуже ймовірно для мене, все ж таки ми будемо тут болтатись отак, в такому якомусь діапазоні. Ну, зрозуміло, що це може бути в різних варіантах, але і вже десь ближче до вересня ми будемо пробивати all-time high і їхати далі наверх. Якщо ми говоримо з вами про якісь там довгострочні прогнози по біткоїну, да, то ми бачимо, що у нас тут накинута сітка Fibonacci, і по Fibonacci ми розуміємо з вами, що... Да що ж це я не можу ніяк справитись. І по Fibonacci ми з вами розуміємо, що у нас next stop це 90 тисяч, така досить ймовірна next stop, і далі у нас 120 тисяч, 125 тисяч. В принципі, ось такі у мене прогнози по бітку. Більш такі сміливі прогнози це 160 тисяч, але я вважаю, до цього ще треба дожити. Да що ж це таке? До цього ще треба дожити, тому я особисто не чекаю. Якщо ми говоримо про трейдинг на ф'ючерсах, то я відторговую зараз ефір. І, ну, в принципі, от. Якщо ми говоримо про біткоін, то ось така от історія. Ми ще можемо з вами переглянути, яка у нас ситуація з EMA. Але я думаю, що EMA нам дасть ту саму інформацію, зберігається бичий тренд. Ось ми з вами ретестимо наших 63 тисячі, і далі або ми далі будемо ретестити цей період, або ми все ж таки закріпимося з вами над 63 і тоді поїдемо далі. Тобто, в принципі, ще не пізно сформувати свій інвестиційний портфель. Єдине, що його треба сформувати грамотно, не газувати з ф'ючами. Пам'ятайте, що ф'ючі – це дуже небезпечний вид торгівлі. Якщо у вас немає потрібних знань, я би вам дуже радила в це не лізти, краще розберіться і тоді відторговуйте активи. У мене все. Якщо у вас є якісь запитання, побажання, я з радістю на все відповім. Пишіть це все в коментарях. І пам'ятайте, що якщо у вас є доступ до цікавої інформації, дуже-дуже було би глупо ним не користуватись. Тому пишіть, я з радістю відповім. Приходьте до мене в телеграм-канал, приходьте до нас в приватку. В нас реально класна приватка і ціни вообще дуже шоколадні, одні з найприємніших на ринку. Тому не, скажімо так, не буксуйте, а давайте разом на цій бичці заробляти. Всім пока-пока. Дякую за лайки, репости, все, що ви робите для того, щоб мій канал просувався. Для мене це дуже-дуже велика вдячність. І ще одна важлива штука, я вирішила це робити буквально декілька днів назад. Я буду залишати посилання на банку, і всі, кому подобається мій контент, всі, хто хочуть хоч якось віддячити, закидуйте на банку донати. Всі ці гроші підуть на дрони. У мене є знайомий, який цим займається, і ми будемо пересилати йому ці кошти для того, щоб він закуповував для своїх бійців дрони. Тому, якщо вам не шкода, будь-яка гривня, копієчка, 50 гривень – це дуже велика допомога, тому що 50 гривень самі по собі погоду не зробить, а якщо це 100 по 50, то це вже можна і дрончик нормальний купити. Все, всіх обняла, пока-пока і до зустрічі!